Добрий день, я студент сімсот тридцять першої групи Новачинський Федір. Хочу представити вам програму, яку я повинен був розробити для київської фірми, назва якої Київський економічний регіональний консалтинговий центр. Так, приступимо. Головне вікно нашої програми – основні послуги. В цій перед нами висвічується таблиця, поля та записи. В записи ми вводимо послуги, їхню вартість, коригування вартості послуг, кількість наданих послуг та загальну вартість послуг. Далі. Ми не можемо додавати та віднімати, якщо ми не зайдемо, не зайдемо сюди як адміністратор. Тому ми входимо як адміністратор. Щоб зайти нам як адміністратор, нам повинно, ми повинні ввести пароль. Отже, ну, я зробив простенький поки що пароль. Входимо. Якщо ви замітили, перед нами з'являється Перед нами з'являється додаткова панель, за допомогою якої ми можемо додати, віднімати, коригувати дані послуги. Далі, у нас йде зверху додаткова панель, за допомогою якої ми можемо функціонал, функціонал цієї панелі. Додаткові послуги – це аналог основних послуг. Тому я розказувати про це не буду. Далі, коли клієнт сідає, користувач сідає за цю програму, натискає новий клієнт. Він додає нового клієнта, юридичну адресу підприємства, код ЄДРПОУ і так далі. Натискає «Добавити», воно додає. Я додавати не буду, так як я вже зробив маленьку заготовку. Тут є, ну, моя, наприклад, фамілія. Новачинський Федір Федорович. Заходимо. Тут ми бачимо акт прийому передачі даних послуг. Це той документ, який мені був наданий зробити в такому самому вигляді. Тобто воно вивело всі послуги, в яких кількість більше нуля. Якщо ви замітите, ідуть послуги, потім в кількості наданих послуг стоїть нуль, один, два, вісім, дванадцять. Воно виводить тільки ті, тільки ті, в яких більше нуля. Така була умова. Потім воно рахує загальну вартість послуг, тобто вартість послуг множить на кількість наданих послуг, це також виводить. Далі, коли ми маємо визначення, воно визначає по основним видам послуг, тобто визначає загальну вартість послуг, всю їхню суму і виводить сюди, і, звичайно, виводить в текстовий документ. Виводить також П Д В, суму з П Д В, загальну Всього по основний вид послуг плюс П Д В також вводить. Якщо ми, наприклад, введемо тут не одиницю, а нуль, і зайдемо сюди, то ми побачимо, що вже цього товару тут немає. Дякую за увагу, доповідь закінчена.